Другий народний Б Т Р вирушив на Донбас з Дніпропетровська. Проект започаткували місцеві волонтери. Вони відновлюють списану Міністерством оборони бронетехніку. Здебільшого це панцирник віком понад двадцять п'ять років. На реконструкцію другого такого Б Т Ру знадобилося півтора місяці і тридцять сім тисяч гривень, які зібрали усім миром. Працівники Південмашу, які зголосилися безкоштовно допомогти народній ініціативі, кажуть, багато запчастин їм довелося робити вручну, бо таких вже не продають. Фактично старому Б Т Ру зробили капітальний ремонт, і відновлений панцирник ще послужить українським військовим.
В АТО ее всегда не хватает и всегда ее не будет хватать. Потому что там идут активные боевые действия, техника постоянно выходит из строя. Ей на замену должна приходить э, исправная техника. Он будет выполнять задачи по охране А К П, то есть э, команд, командных пунктов э, в зоне проведения АТО.
Бригада завода, честь им и хвала, они поддержали нас. Мы приезжали в выходной день, они были на работе, и иной раз по ночам они были на работе. Потому что мы торопимся, мы понимаем, что сейчас ситуация на фронте обостряется, мы очень торопимся.